Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. Біблія каже, Він вчора, сьогодні і вовіки той самий. Ісус Христос, Він не змінюється. Він сьогодні той же Господь Целитель. Він той же Господь, хто забезпечує, хто дає захист, хто приводить нас до Бога. Він сьогодні той же Господь, що дає віру, дає надію на майбутнє. Він сьогодні той же Господь, глава церкви, що є тіло Його. Ісус Христос сьогодні той же Господь благословіння, благодаті Божої для людей. Він Господь, який явив нам любов Отця. Він сьогодні той самий. Він сьогодні той же Господь, який був на цій землі, помер і воскрес для нашого оправдання, виправдання. Він сьогодні той же Господь, хто є праведність для кожного, хто вірує в нього. Він сьогодні той же Господь, який прийде за своєю церков'ю. Алілуя! Ісус Христос, Він Господь благословіння, і Його благословіння, воно смутку, печалі, жаху, немочі не приносить. Алілуя! Алілуя! Ісус Христос, Він Господь во славу Бога Отця. Бог Отець прославляється, коли Ісус Христос, Він є Господь в нашому житті, в наших серцях. Коли Він є Господь благодаті, благословіння, коли ми Його приймаємо як свого помічника, Спасителя, як свого Целителя, коли ми довіряємося Йому. Алілуя! Алілуя!